Приміщення теперішнього Здолбунівського краєзнавчого музею збудовано тисяча дев'ятсот третього року в центрі міста. Нинішня адреса – вулиця Фабрична, дев'ять.
Навесні на здолбунівських історичних пам'ятках планують встановити такі інтерактивні таблички з ку ар-кодами, які будуть містити детальну інформацію про кожну з них. Виконувач обов'язків директора Здолбунівського краєзнавчого музею Олександр Чижевський каже, це дозволить місцевим жителям краще познайомитися з рідним містом.
Ми нарахували двадцять об'єктів, їх набагато більше, але поки що проектом передбачаємо двадцять. Це в основному центральна частина міста, потім ми охоплюємо стару частину міста, так званий район Негри в Здолбунові. Ну і найбільший маршрут – це два городища. Здолбунів має два городища, Здолбунівська громада, це Новомильське і Глинське. Ось, відповідно, там теж будуть встановлені таблички, і це буде найдовший цей маршрут.
Встановлення інтерактивних табличок відбуватиметься в рамках проєкту «Туристичний код громади», який став переможцем цьогорічного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Рівненщини. Його загальний бюджет – двісті тисяч гривень, кошти виділили з обласного та місцевого бюджетів. За словами Олександра Чижевського, в рамках проєкту також створять три туристичні маршрути та облаштують в музеї квест-кімнату під назвою «В'язниця», з якої ніхто не тікав.
Людині потрібно буде вибратись з в'язничної камери. Здолбунівський музей знаходиться у будівлі, яка була колись в'язницею ен ка ве ес. Відповідно, немає ні одного свідчення, що звідси хтось тікав. І от ми пропонуємо нашим гостям знайти ключ від дверей і спробувати вийти звідси за годину. Нари поставили, двері довстановлюємо, закриваємо всі ці технічні моменти, і з наступного тижня можна буде вільно записуватись на квест.
Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.